Внаслідок атаки Б П Л А на міжнародний аеропорт Курськ-Східний біля села Халіно Російської Федерації двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять третього року було ліквідовано російського підполковника, заступника командира чотирнадцятого винищувального авіаційного полку з військово-політичної роботи Олександра Галя. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив офіцер Збройних сил України Анатолій Штефан. Нагадаємо, ввечері двадцять четвертого вересня в російському Міноборони стверджували, що в небі над Курською областю був збитий дрон. Але в російських телеграм-каналах повідомлялося, що вибухи були на військовому аеродромі і є жертви. А тим часом, як повідомляють Сили спеціальних операцій Збройних сил України, бійці Зе Ес У успішно відпрацювали по позиціях російських окупантів у Херсонській області. Захисники України знищили командно-наглядовий пункт росіян у тимчасово окупованих Олешках. Після звільнення правого берега Херсонської області від російських окупантів загарбники безжально обстрілюють населені пункти, де мешкають українці. Українське підпілля та захисники не залишаються у боргу. Так партизани знищили установку протиповітряної оборони у Скадовському районі біля Краснознам'янського каналу.